18 на годинку, дякую, що ви з нами працюємо наживо, аби ви першими дізналися головні новини Тернополя та області. Медичною темою стартуємо сьогодні. В області є вакцина, відома як КПК, тобто від кору, паротиту і краснухи. Її роблять дітям. Вакцинація вважається обов'язковою, і вже з наступного тижня препарат буде доступним у дитячих медичних закладах Тернопільщини. Є понад 7 тисяч доз цієї вакцини. Про деталі розкаже наша Олеся Липчак. 7452 дози вакцини проти кору, паротиту та краснухи вже у Тернопільській області. Щеплення від цих захворювань є обов'язковим для дітей у віці 1 та 6 років. Така вакцинація допоможе уникнути ряду важких ускладнень від інфекційних хвороб. Мар'яна, мама і своїм дітям вона робить усі можливі щеплення, аби вберегти життя. Я вакциную своїх дітей згідно календару щеплення, так як діти народжуються. Ми купляли вакцину і задавали ніяких побічних ефектів. Тів не було все добре для заниження рівня смертності від кору і паротиту в Україні проводять планову імунізацію дітей. Своєчасне щеплення захищає їх від розвитку захворювань та виникнення важких ускладнень. Вакцина потрібна. Для дітей в рік це робиться вакцинація, і ревакцинація проводиться в 6 років. В дорослому віці ревакцинації на сьогоднішній день не проводяться, і цих двох доз є достатньо для того, щоб не захворіти на кір як в дитячому, так і в дорослому віці. Зараз вакцинація від КПК є комбінованою. Нею українські медики користуються вже понад 20 років. Вони вважаються безпечними для здоров'я, але як і будь-який медичний препарат, КПК вакцина має побічну реакцію на щеплення. Володимир Кучма каже, попит на цю вакцину є завжди, адже сучасні батьки є свідомими. Вакцина є зарекомендувала себе як дуже хороша вакцина, дієва вакцина. Тобто, всі діти, які були щеплені цією вакциною, жоден не захворів на кір, паротит чи краснуху. Також треба сказати, що вакцина є дієва і не реактна тобто побічних дій ми на протязі на цих 22 років спостерігали по мінімуму. Як правило, це могло бути на 10-й день після проведеного щеплення алергічна висипка по типу як корива висипка. Інших таких як температура, чи неврологічні якісь прояви, чи загальні прояви, ми не спостерігали. Для створення колективного імунітету від кору паротиту і краснухи області повинно бути щеплено більше 95% дітей. Наразі близько 6 тисяч очікують вакцину задля щеплення проти вірусів. У вересні у місцеві заклади здоров'я було передано лише тисячу доз. На сьогоднішній день можемо сказати, що за 9 місяців маємо наступну ситуацію. Охоплено проти кору паротиту і краснухи у віці 1 рік 66% і у віці 6 років 61% відсоток тобто можемо сказати багато це чи мало. звичайно порівняно можливо з іншими інфекціями це є багато але це є недостатньо вакцинація проводиться після профілактичного огляду у педіатра та лише за письмовою згодою батьків щеплення можна отримати в усіх медичних закладах області з наступного тижня після 15 жовтня Продовжуємо розшукують злодійку. Жінка гуляла магазинами. і обікрала крамницю з одягом. Поліцейські показали, як виглядає викрадачка. Увага, розшук. Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 18 жовтня близько 13-ї години. Незнайомка вчинила крадіжку одягу в одному із магазинів торговельно-розважального закладу, що на вулиці Текстильна. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102. Зламують сторінки, змінюють акаунти і просять грошей. Шахраї продовжують обманювати жителів Тернопільщини. Через це люди втрачають кошти із банківських карток або надсилають гроші аферистам, які просять про допомогу від імені друзів. Як не потрапити на гачок цих недобросовісних людей, дивіться у сюжеті. Захистити соцмережі складними паролями, не приймати в друзі сумнівних осіб та не переходити за підозрілими посиланнями це лише частина того, як можна захистити свої соціальні мережі від зламу та шахраїв. Велика кількість заяв стосується несанкціонованого збору грошових коштів під виглядом надання допомоги в тому чи іншому випадку, наприклад, під наданням допомоги важкохворій дитині або матері, яка попала в пожежу. У пастку шахраїв потрапила й жителька Тернопільського району. Вона каже, що її в інстаграм на написала стара знайома, розповіла про проблеми і попросила позичити на кілька днів гроші. Потерпіла, повірила і на вказаний банківський рахунок, переказала 5 тисяч гривень. Лише за деякий час зрозуміла, що спілкувалася не з подругою, а шахраями. Працівники поліції звертаються до усіх користувачів соцмережами бути уважними. Якщо ви отримуєте повідомлення про допомогу, не поспішайте одразу допомагати. Зателефонуйте знайомому або спішіться з ним через інші месенджери. Необхідно встановлювати на свої сторінки надійні паролі, які б мали більше вісьми символів. А Кож з використанням різного роду спецсимволів не потрібно використовувати одинакові пароль для онлайн банкінгу, соціальних мереж та інших сервісів. Завжди створюйте різні паролі для того, щоб унеможливити несанкціонований доступ до ваших сторінок. Якщо ж доступ до облікового запису втрачений, то негайно напишіть про це друзям і попросіть їх повідомити адміністрацію соцмереж, що вашу сторінку зламали. Про злам заявіть на лінію 102 та кіберполіцейським. І так, зі східного продали і купили американські дрони. Аукціон відбувся. і корпус радянського Міг 17 без силової установки і без навісного обладнання придбали підприємці. Таким чином, благодійники долучились до допомоги Збройним силам України. За отримані гроші вже купили дрони, їх вдалося знайти у Львові. Це американські моделі купили два квадрокоптери Mavic 3 вартістю понад 130 тисяч гривень та один Mavic 2 за який заплатили Відбувся відкритий електронний аукціон через систему Прозоро. Літак продано за 360 тисяч гривень. За ці кошти, плюс за додаткове фінансування з бюджету громади, ми придбали три спеціальних дрони, які були визначені представниками нашої артбригади. І ближчим часом ці дрони відправляться безпосередньо для цієї артбригади, для того, щоб вони допомагали нищити окупантів. Ну і сьогодні саме той день, коли ми вкотре розуміємо, яка цінна і важлива наша мова. 9 листопада українці традиційно пишуть диктант національної єдності, бо українська це круто, це малозвучно, це красиво і це важливо. Мова єднає у Тернополі. Теж писали диктант. Наша журналістка Оксана Мацьопа писала в товаристві представників різних професій. Ми теж долучились, писали в офісі. Отож, дивимося, як це було. Мова, за яку борються і помирають, яку плекають і передають з покоління в покоління. Українська красива, милозвучна. Вона об'єднує 9 листопада. Українці у всьому світі писали традиційний диктант єдності у Тернополі. Зокрема, зібралися люди різного віку, професій та з різних міст. Це вже не перший досвід. Мій ми ще писали його в Маріуполі. Я писала його разом з своїм сином. Минулого разу він був. Дещо складний, тому що дуже швидко диктували. Я знаю, що Андрухович тоді якось намагався зробити краще, а вийшли не дуже. Сподіваюся, що цього разу Адарогавцева створить таке, таку атмосферну ситуацію. Писав раніше, але вдома. Моя дружина педагог, і вона заставляє час від часу відновлювати знання в своїй голові і давати собі звіт. Цьогорічний текст диктанту написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, а диктувала у прямому ефірі народна артистка, герой України Ада Роговцева. Зміст твору торкнувся емоцій і переживань кожного, адже текст про рідний дім а де коли дім здатен поміститися до розмірів? Малізи. Всі ми тепер, мов равлики знаємо ціну великих переселень. Освітяни зазначають, текст диктанту граматично не є складним. Ада Роговцева, як акторка, точно його читала дуже гарно, і я думаю, що більшість учасників даного радіодиктанту написали його добре і без помилок написали цьогорічний диктант і військові бійці 44-ї окремої артилерійської бригади, хтось на бойових позиціях, а хтось гуртом з іншими людьми. Це перший раз, що я беру участь в написанні даного диктанту, і мені складно з чимось порівнювати, та оскільки я не писав. Але спочатку я трошки від непривичності та не дивився, я старався встигати, щоб. А на граматику не дуже. І в кінцевому результаті, коли вже Пані Ада ще раз читала, то тобто я вже виправляв граматичні помилки, які в мене були. Так традиційно диктант єдності писала і команда телеканалів Інтебета Тернопіль 1 Юля Савчук ще зі студентських років доєднується до такого процесу. Цього року текст був особливий, дуже проникливий і насичений такими почуттями, які зараз переповнюють чи не кожного українця. Можливо, через. Його таку емоційність трішки важко було з пунктуацією, але я думаю, я справилась, хоча за багато ком не буває. <смір> Дякую за таку можливість, і що ми сьогодні в нашому колективі також спробували себе. Хоча ми щодня маємо справу з текстами, ми пишемо, редагуємо, читаємо, але наш досконалості немає. Радіодиктант українці пишуть вже 22-й рік поспіль. Символічно у день української писемності і мови. Традиційно текст диктанту можна надіслати на перевірку, якщо ж ви не встигли написати одночасно зі всіма, це можна зробити у зручний час, переглянувши запис диктанту в інтернеті. Далі про ікони для добровольців. Дві ручні роботи передала монахиня тернопільським волонтерам, щоб допомогти зібрати кошти на потреби воїнів підрозділу Спрут. Стартова ціна 500 доларів. Та сподіваються, куплять цінні речі набагато дорожче. і Вони вірою і правдою служитимуть власникам. Бачите, є дві ікони, які зроблені руками сестер Монахині з великобірковської. Греко-католицької церкви і монашої спільноти виконані вони в Візантійському каноні, і насправді вони мають дуже величезну цінність. Їх намалювала сестра Палагія і передала на потреби воїнів-добровольців тернопільського підрозділу Спрут. Це ручна робота монахині про що свідчить відповідна печатка. Як вона завжди зазначає, вона. Вірить і знає, що добро переможе зло, тобто Україна переможе і все в нас буде гаразд. Головна мета аукціону зібрати кошти на потреби воїнів, тож її хочуть продати, а гроші витратити на те, що дійсно треба. Це ремонт автомобілів, це пальне, це зимова форма, зимові берці теплі. Також в нас зараз стоїть питання з маскувальними костюмами зимовими. Їх важко знайти в Україні, якщо є, то вони дуже дорогі. Ми замовили тканину і відчуваємо їх самі. Ікони виставили на продаж волонтери громадської організації Сильна Галичина. Стартова ціна 500 доларів. США покупця готові шукати і за кордоном, аби роботи опинилися в людей, які їх цінуватимуть. А охочі пропонують немалі гроші, адже мета благородна допомогти українським воїнам. Цінові пропозиції можна надсилати зокрема на електронну пошту громадської організації Сильна Галичина. Місце для відпочинку та веселощів у парку імені Тараса Шевченка у Тернополі відкрили новий дитячий майданчик. Тут встановили сучасні гойдалки, гірки, каруселі, лазанки та багато інших цікавих об'єктів для дітей різного віку. Довкола майданчика облаштували територію, постелили штучне покриття. Все для того, щоб маленьким тернополянам було комфортно та цікаво тут проводити час. Це все, що встигаю вам розповісти станом на цю годину. Дякую, що були з нами. Більше обіцяю в підсумках. Тож, не пропустіть зустріч о 20-й і до зустрічі!